У мене є питання до наших локалізаторів. З якого взагалі дива у слові фуріоса? Де? Де ви почули літеру З? Ви оригінал взагалі чули? Furiosa. Furiosa. Поясніть у коментарях. Може це я дурний, не знаю. Я подивився Фуріосу і неодмінно рекомендую її до перегляду. А от те, що я категорично не рекомендую, так це перегляд клікбейтних оглядів на цей фільм, де автори каналів у своїй більшій масі взагалі і гадки не мають, про що вони морозять. Люди, яким мабуть, тільки вчора протягнули інтернет у їх Мухасранськ, вистрибуючи зі штанів, морозять маячню, яку не натягнеш на голову. Організми, які взагалі не знайомі зі світом медмаксу, які не бачили оригінальної трилогії з Мелем Гіпсоном та не грали у гру Mad Max, висирають своєю діркою хворі ідеї та припущення стосовно Фуріоси, прямісінько у вуха та у відкриті роти тих, хто їх слухає. Своїм недалеким розумом намагаються переконати цих прекрасних людей, які захотіли познайомитися зі світом Мед Максу, що Фуріоса не варта того, щоб піти на неї у кіно. Хочуть довести, що їхня думка набагато авторитетніша. Ніж думка людей, які оцінили фуріосу на метакритику 83 бали, а народ ентаматас у 88% схвальних відгуків. Забігаючи наперед, я скажу, що особисто я оцінюю цей фільм на залізобетону дев'ятку із 10. Чому не 10, про це згодом. Я сердечно вітаю всіх на моєму каналі про кіно. З вами дід. Накладайте собі смаколиків та пристібніть паски безпеки. Ми вирушаємо у світ постапокаліпсису, бензаку та шалених перегонів. Для тих, хто якимось чином досі не знайомий з кіносесвітом Медмаксу, я одразу відповім на декілька запитань, а саме на два запитання. Перше. Чи необхідно дивитися оригінальну трилогію з Мелом Гіпсоном перед переглядом Фуріоси? Відповідь ні. Необхідності в цьому немає. Це взагалі інша історія і старого Максу, вона аж ніяк не стосується. Друга. Якщо я не бачив медмакс дорога гніву 2015 року, дивитись його перед Фуріосою чи ні? І знову відповідь: Ні. Фуріоса це приквел до дороги гніву, і останній напряму продовжує історію Фуріоси. І якщо вже покласти руку на серце, то можна сказати, що режисер Джордж Міллер трошки напиздюнькав. Вів в оману фанатів Мексу, коли назвав фільм 2015 року Mad Max. Бо фільм насправді аж ніяк не про Макса, він про Фуріосу цілком і повністю. Навіть постер фільму нам про це м'яко натякає. Єдине, що поєднує Макса 80-х та Макса Тома Харді, так це його автомобіль. З основними питаннями розібрались, але лишилось ще одне як? Як 79-річному Джорджу Міллеру вдалося зняти цей крутецький екшен? Давайте розбиратись. У далекому предалекому, 1979 році, австралієць Джордж Міллер випускає свій дебютний фільм Mad Max про поліцейського, який мститься байкерам за смерть сім'ї у постапокаліптичній Австралії. Головну роль зіграв тоді ще невідомий Мел Гібсон. При бюджеті у кількасот тисяч австралійських доларів фільм виявляється міжнародним хітом і збирає у прокаті понад 100 мільйонів баксів. Сиквел не примусив чекати на себе довго і вже у 1981 році світ побачив продовження. Саме у другій частині з'явилось багато речей, які режисер заклав у фундамент для своїх майбутніх картин у цьому всесвіті. Здоровенні накачані мужики, шкіряні костюми з отворами у необхідних місцях. Культ Бензаку, v 8 перегони на фурах, здоровенні компресори розміром з будинок та багато іншого. У 1985 році вийшла третя частина, і на цьому оригінальна трилогія завершилась. В планах Джорджа Міллера була четверта частина про Макса, але у зв'язку з фінансовими та іншими труднощами фільм потрапив у виробниче пекло, яке продовжувалось майже 17 років. Зйомки мали розпочатись у 2001 році. Бюджет же виділили і все було на низькому старті. Але після події 11 вересня 2001 року та з початком двіджухи у Іраку фільм відклали. У листопаді 2006 Міллер заявив, що все ще має намір зняти фільм, але вже без Гіпсона. Є реальна надія, найменше я хотів чергову частину шаленого Максу, але з'явився сценарій, і я абсолютно поглинений ним, сказав Міллер. Міллер вів тривалі переговори з іншим австралійським актором Хітом Леджером, який працював в Голлівуді. Але Леджер помер у 2008 році. У жовтні 2009-го ЗМІ повідомляли, що переговори щодо головної ролі веде британський актор Том Харді. У червні 2010 року Харді підтвердив, що зіграє роль Макса. Згодом, після ще декількох переносів, зйомки таки розпочались у 2012 році. І у травні 2015 року світ побачив дорогу Люті з Томом Харді та Шарлі Стерон у головних ролях. Що тоді понеслося? Світове визнання, Купа нагород та номінацій і бакси. Ось перелік нагород та номінацій. Ви тільки зацініть. Премія Американського інституту кіномистецтв за найкращий фільм року. Премія Національної ради кінокритиків США за найкращий фільм. Приз Фіпресі за найкращий фільм року на кінофестивалі у Сан-Себастьяні, 8 премій Австралійської кіноакадемії, номінація на премію Золота Жаба, 6 премій Оскар, Дві номінації на премію Золотий Глобус, 4 премії БАФТА. Премія гільдії кіноакторів США за найкращу роботу каскадерів у художньому фільмі. Премія Сатурн. Дві міжнародні премії Австралійської кіноакадемії за найкращий фільм. Премія Супутник за найкращу операторську роботу. Премія Американської асоціації монтажників. Премія Американського товариства кінооператорів за найкращу операторську роботу. Премія Блакитна стрічка, премія гільдії художників за костюмами, чотири премії Імперія, три премії лондонського гуртка кінокритиків, і це не весь перелік, там він дуже довгий. Фільм нахвалювали, і було за що? Люди з відваленими щелепами виходили з кінозалів та повертались на повторний сеанс. Але були і ті, які таки щось запідозрили. Вони, як орангутани починали починали жбурляти калу всіх нових фанів і вирішали, що це нахрюк. Що Макс не Макс, а фільм зовсім не про нього, а про Фуріосу. І в цьому вони були абсолютно праві. У 2011 році в процесі написання сценарію для божевільного Макса дороги люті, Джордж Міллер та Брендон Маккарті зрозуміли, що у них достатньо сюжетного матеріалу для ще двох картин. У листопаді 2017 року стало відомо, що позов, поданий виробничою компанією Міллера проти Warner Brothers. Швидше за все затримає виробництво будь-яких сиквелів. Пізніше, у липні 2019 року, Міллер сказав у черговому інтерв'ю, що він має два сюжети за участю Божевільного Макса і один з Фуріосою. Причому він поки не вирішив, за який братись насамперед. У жовтні 2020 року стало відомо про початок роботи над фільмом Божевільний Макс Фуріоса Міллер став режисером проекту. Взяв участь у написанні сценарію та у продюсуванні фільму. Головна роль могла знову дістатись Шарлі Стерон. Міллер розглядав можливість її омоложення за допомогою комп'ютерної графіки, але, зрештою, відмовився від цієї ідеї. Серед кандидаток на участь розглядалась Джоді Комер. Зрештою, у головній ролі затвердили Ані Тайлор Джой. Ви спитаєте в мене і цілком справедливо! Навіщо ти нам розповідаєш про виробництво Макса 2015 року, якщо ми зібрались тут, щоб дізнатися про Фуріосу? Відповідаю. Фуріоса 24-го року та Макс 15-го. Це суцільна історія на 4,5 години, майстерно розділена навпіл хитрим жуком Мілером. Навряд чи йому би вдалося зібрати такий куш, якби він не запхнув Макса у перший фільм про Фуріосу. Ну то інший фільм. Сьогодні ми зібрались не заради нього. Давайте вже нарешті перейдемо до Фуріоса та з'ясуємо, що воно таке та з чим його їсти. Перше, про що необхідно згадати, це рекаст. У попередньому фільмі Фуріосу зіграла Шерлі Стерон, і з цим завданням вона впоралась неймовірно. Вона вже мала великі досвіди у зйомках екшн фільмів та бойовиків, але пройшов 2020 рік. І як на той час 44-річна Шарлі Стерон мала грати 20-річну Фуріосу, не зовсім зрозуміло. Був варіант омоложення акторки за рахунок комп'ютерної графіки. Але від цієї ідеї, як я згадував раніше, Джордж Міллер відмовився. І це було дуже правильним рішенням. Хоча, як показали прокати фільму у кінотеатрах зі мною згодні не всі. Вибір пав на тоді 24-річну Аню Тейлор Джой. І я буду відвертим з вами, шановний глядач, це перша робота цієї акторки, з якою я познайомився. І скоріше за все я таки далеко не один. Але як вона мене вразила своєю грою? Це злиття з персонажем, вона наче була народжена для цієї ролі. Ви неодмінно будете приємно вражені роботою цієї талановитої акторки, хоча реплік його персонажу не набагато більше, ніж у Арнольда Шварценеггера у першому термінаторі. Але ці очі, ці здоровенні і глибокі очі розповідають більше за годину тексту. Ледві не забув згадати про Елайлу Браун, яка грала маленьку фуріосу. Дівчинка також, навідмінно, впоралась зі своєю ролью. На жаль, екранного часу для маленької фуріоси було виділено не так багато. Ще з невідомих для мене акторів я хотів би відзначити Тома Бьорка у ролі Притеріанця Джека. Це перший фільм, у якого я його бачу. Наскільки я зрозумів, то це його перша роль у великому кіно. Актор чітко вписався в роль, і жодних нарікань він не заслуговує. Ну і нарешті ми дістались до нашого містера Шнобеля. Кріс Хемсфорд зіграв головного антагоніста, а його накладний ніс зіграв велику роль у потоці Калу, який полився на цей фільм. Як його тільки не називали і не принижували, але він витримав все. І не відпав до кінця фільму. Багато хто не зрозумів персонажа Дементоса і не зрозуміло навіщо порівнюють його з Тором. Від себе додам, що Кріс чудово впорався зі своєю ролью, і якщо дивитись фільм уважно, слухати діалоги, читати між строк та уважно слідкувати за розвитком персонажу, то виявиться дуже багато цікавих деталей. Також на нас чекають вже знайомі персонажі з попереднього фільму. Вони все ж таки цікаві. Деяких нам розкриють з іншого боку. Нам покажуть, хто, де і чому опинився, та значно розширять лор всесвіту. Про сюжет абсолютно нічого розповідати не буду. Він крутезний, і я не хочу псувати вам перше враження. Подивіться фуріосу, борна того варта. Тим паче, що, скоріше за все, це останній фільм зі Всесвіту медмаксу. Фільм провалюється в прокаті, та власники кінотеатрів вже верещать, що на фуріосу ніхто не прийшов. Багато різних версій лунає в ефірі, але головне, що не зайшло глядачам, які так і не наважились допхатись до кінотеатру, так це те, що в постапокаліптичному світі головна героїня не бігає по пустелі у міні-спідниці. Однак серед тих, хто все ж таки подивився фільм, оцінки дуже і дуже високі. Ну а про відверто слабку піар-компанію ніхто так нічого і не згадав. Я дізнався про виход цього фільму через місяць після того, як його вже перестали показувати у кінотеатрах. А куди ділись гроші на піар-компанію? Мабуть, миші з'їли, як завжди. Є ще невелика надія на стрімінг-сервіси. Якщо Фуріоса не окупиться, то світ не побачить наступний фільм у всесвіті Медмаксу під назвою «Пустощі». Але на жаль, всім пофігу. Тренди зараз зовсім інші. Десять форсажів. Подавай таріляку скалам. з калом. З'їли і не заляпались. Там відьмак з шоколадними ельфами нормально. Шоколадна ехіле з таким же патроклом жахаються на берегу моря, ні що? Ну Мені здається, що якби фуріоса була по дівчатам, то і касові збори були б набагато більші. Окей, покладу палаючу сраку до льоду та підведу підсумки. Не дивлячись на касовий провал фільму, оцінки він має високі і недарма. Нарешті ми отримали гідну історію становлення сильного жіночого персонажу, без усієї цієї сраної повістки, від якої вже блювати, чесно кажучи, хочеться. Нетфліксу салют. Без трансгендерів, трансформерів, невизначившихся та багато інших. Багатьох інших фільм про помсту, в якому все грамотно збалансовано. Тут є все, що тільки може запропонувати на сьогоднішній день Голівуд. Неймовірний блокбастер з цікавим сюжетом, якісною картинкою та офігенськими акторами тачки, пушки, байки, стрілянина та різанина. Дивлячись на те, що висирають щороку деякі кіностудії, то на сьогоднішній день це майже шедевр. Об'єктивно із мінусів це величезний ніс Кріса Хемсворта, Трошки підзатягнутий хронометраж в кінці та скудний саундтрек. В цій частині. Екшену було менше, ну і музики згідно також. Ну і все. А так фільм дуже крутий. Вангую, що кількість переглядів особисто мною буде більше 10. Отже, заліза в бетоні 9 з 10. На мою думку, не дивлячись на касові збори, фільм знайде своїх прихильників. І через деякий час, як це заздалегідь, і буває. Всі, хто сьогодні чвякають, хуякають на нього, будуть з кожної праски вирішати, який це не... недооціненний шедевр. Всім дякую за перегляд, нагадую про корисні посилання в описі до відео та у шапці профілю. Підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Бажаю всім гарних вихідних. До зустрічі в новому відео!